Плетуть маскувальні сітки, слухаючи цікаві лекції. Цей оригінальний формат зустрічі координатори штабу "Кривбас Паляниця" практикують не перший рік.
Зародилася у нас така колаборація з Інститутом розвитку міста вже три, майже три роки тому назад. На початку ми проводили майже, мені здається, кожного місяця такі заходи. Трішечки ми вже відходимо саме від масовості і хоча б раз на півроку, але ми намагаємось проводити в такому форматі ці класні заходи. Щоразу додаються нові люди.
Цього разу на запрошення волонтерів відгукнулись представниці молодіжної ради та молодіжного центру з Херсонщини.
Ми займаємося волонтерською діяльністю, ми реалізуємо великі проекти для нашої молоді, для наших діток, і тому нам це цікаво, і ми хочемо співпрацювати з Кривим Рогом і радістю долучаємося, коли нас запрошують. Зараз у нас в Нововоронцовській громаді ми збираємо тільки сітки для того, щоб потім в подальшому плести. Потім у нас зараз така ситуація трішечки небезпечна, ми не можемо збирати велике скупчення людей, тому ми долучаємося до різних громад, які нас запрошують.
Поки дівчата в'язали вузлики та поєднували кольори клаптиків у маскувальну сітку, викладачка педуніверситету Наталія Мельник розповідала цікаві факти з історії українських традицій та зимового циклу календарної обрядовості. Новорічні свята обов'язково прийдуть, як і наша перемога, впевнена пані Наталія.
Трошки нам залишилося, я вважаю, ще почекати, попрацювати, і все у нас буде добре. Бо ми дуже давня, дуже стара, дуже глибоко духовна нація. Ми заслуговуємо на те, щоб нарешті, нарешті ми вже жили так, як ми на те заслуговуємо.
Нововоронцовська громада часто потрапляє у бойові зведення, адже й досі під обстрілами російської артилерії. Непоправної шкоди наносять і ворожі дрони, ділиться Ірина.
День до виїзду ми йшли додому з роботи вже, то якраз еф пі ві, вони постійно літають, там такі є еф пі вішки, а є саме як самольотики, вони літають, прилітають. Вони побачили нас, вони розвернулися, ми вже встигли втікти, потім вони прилетіли там уже трішки далі. А іноді просто в здання, в такі структури, а іноді в людей.
Нові знайомства, затишне спілкування, підтримка один одного та спільна корисна справа – це і є метою таких волонтерських заходів.
Формат заходу виник із прагненням поєднати корисне з надихаючим. Ми хотіли створити подію, яка об'єднує людей навколо допомоги нашим захисникам, але водночас дарує тепло і відчуття святкового настрою. Це чудова можливість нагадати, що навіть у складні часи нас об'єднують спільні цінності, доброта та підтримка одне одного.
Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.